Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. Даний ролик буде в стилі live, думки, переживання. Я хочу на свій канал внести більше розмов з вами. Не там, де я прийшов, показав, що робити, де нажимати для того, щоб заробити, куди занести, де забрати. А це буде ролик в стилі ділюся своїми думками, ділюся своїми переживаннями, ділюся своїми очікуваннями, а, і зачіпаю різні теми. Це по факту а, в інших блогерів йде стрім, я поки що не готовий вести стріми. А, мені здається, це для мене поки що складно, але на все свій час. Тому я буду записувати ролики, вони можуть бути довгими, але ми будемо зачіпати різні теми, я буду ділитися з вами різноманітними думками на рахунок різних сфер, як і геополітичних, так і в сфері криптовалюти, тому що воно все взаємопов'язано, воно все а, доповнює одне одного, тому що це все політика, і фінанси і так далі. А воно все відображається на світі криптовалюти. Тому ролик буде досить таки цікавим, але я його записую перший раз, тому строго не судіть, будемо поправлятися, будемо рубрику покращувати. Це, це навіть не рубрика, це просто такий новий стиль, де раз в тиждень або раз в два тижні, в залежності від швидкості змін ситуації на крипторинку, я буду записувати приблизно от ось такі ролики. До речі, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. Там досить багато цікавої інформації. Якщо для того, щоб записати ролик на YouTube, потрібно зібратися, потрібно його змонтувати, завантажити а, і упакувати, то в телеграмі інформація відбувається значно скоріше. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх подій, підписуйся на телеграмі і також підпишися на YouTube, щоб не пропустити а, оцей багаж знань. А дивіться, давайте поділюся своїми думками. Я прийшов у світ крипти і працював по різних реферальних системах, а, в хайпах, не хайпах, фондах і так далі. Ну, це все воно пов'язано було на рефералці. А потім моє мислення змінилося, я пішов більше в крипту і почав абузити різноманітні теми, робити аккаунти на CoinList, брати участь там, де можна дуже скоро залутатися, дуже скоро заробити. Це прайм-листи, лаунчпади, ай ді о, ай сі о. По факту темки. І зрозумів одне, що на ведмежому ринку, на ведмежому ринку всі темки стають неактуальними. Навіть саме прокрут Binance, він був актуальний певний період часу, тепер він не актуальний. І зрозумів одне, що за весь період мого розвитку в крипті в мене нема якогось певного чи такого скілу. У мене є а, скіл research та research, аналізувати ринок, аналізувати темки, куди можна зайти, де можна заробити. Але прямо такого скілу, як от професія, навичок, в мене нема. Я прийшов до того, що на будь-якому ринку і навіть на ведмежому ринку тем для заробітку не так багато.
Але ринок і графіки залишаються в нас завжди. Тому на фоні торгівлі в мене все зав'язується, щоб торгівля була фундаментом і навколо даного фундаменту вже можна було базувати різноманітні теми. Да, в нас є торгівля ф'ючерсна, в нас є спотова торгівля, ф'ючерсна торгівля більш ризикованіша, тому що ми ризикуємо втратити кошти. Спотова торгівля більш простіша, тому що ми по факту ризикуємо бути в просадці, але я скажу вам одне, рано чи пізно ця просадка закінчиться і ведмежий, і цикл ведмежого ринку також закінчиться. Тому ви повинні самі вибрати, на яким саме чином ви будете торгувати, чи будете торгувати більш активно, а чи будете торгувати більш пасивно, але торгувати, і залежно, чи ви торгуєте по паттернах, чи там різні стратегії, наприклад, Smart Money, чи ви торгуєте торгівлю інтрадей, чи ви торгуєте на таймфреймі тиждень і так далі. Тут же ви повинні самі собі визначити, як для вас краще. Якщо говорити про торгівлю, торгівля – це заробіток в моменті, де ви зайшли в якусь певну позицію, її зафіксували, ви зафіксували її відносно долара і збільшили кількість своїх доларів, які ви можете в майбутньому там кудись інвестувати або далі ними торгувати. А інвестиція – це, умовно кажучи, та сама торгівля, але на більшій, на більшій дистанції. Якщо говорити про торгівлю, то я торгую, наприклад, на біржі ByBIT і використовую якийсь певний об'єм коштів, який я туди закинув. Якщо говорити про інвестицію, у мене є рубрика «Криптокотлета». Я стараюся це поєднувати, тому що торгівля має лишатися торгівлею, а інвестиції мають лишатися інвестиції. Ви повинні собі поставити чіткі рамки, де ваша інвестиція і яких ви цілей в світі інвестицій хочете прийти. І також ви постави, повинні поставити чіткі собі цілі, цілі стосовно торгівлі. Я не скажу, що я професіонал там в торгівлі, але я в крипті вже, умовно кажучи, три роки Телеграм веду, три, два, два роки і три місяці, ютубери веду приблизно так само. Тому по факту розуміння ринку я приблизно бачу, давно торгував на, на споті, ну а фьючерсах я не торгував. А зараз я більше активно це вивчаю, більше активно в цьому всьому а, сижу, тому що, умовно кажучи, як я вже казав, тем для заробітку, для спекуляцій не так багато. У нас лишається торгівля, я от поки що поринуся сюди. Переходимо на графіки. Якщо говорити коротко по факту, у нас є цикл ведмежого ринку, як всі його називають. Включаємо а, графік дньовка, а, денка, не знаю, як правильно це сказати. Умовно кажучи, пік крипти був приблизно шістдесят, а, там майже шістдесят дев'ять тисяч доларів. З того моменту ми пішли в ведмежий цикл і досі в ньому знаходимося. А в нас є глобальна картина, де пік шістдесят дев'ять тисяч, а ціна зараз двадцять три тисячі сімсот. Це глобальна картина, тому що ми дивимося на майже на весь графік, коли включаємо дневку. Якщо говорити про локальну картину, то у нас на локальній картині, умовно кажучи, є невеликий канал а, восходящого тренду. А більшість блогерів каже, що, точніше, я також спостерігаю за багатьма людьми і стараюся зловити їхні думки для того, щоб провести аналіз ринку не тільки на графіках, але й, а, й думи, думки, настрої різних, різноманітних людей. І тільки аналізуючи, хто що говорить і хто що пише в різних чатах, ми це можемо зробити.
Якщо говорити про інвестицію, я вважаю, що зараз досить непоганий час закупити крипту. Да, я введу рубрику «Криптокотлета», де почав закупляти крипту, починаючи від сорока тисяч доларів, але це є суто рубрика. Якщо говорити про мудру інвестицію, можна знайти хорошу точку для входу. І зараз я постарався її знайти. В нас на локальній картині, точніше локальній картині, це кожен вважає по-своєму, це, наприклад, в моєму випадку це є, а я включаю чотири годинку, бачу, що в нас намальовується нисходящий канал, це по факту канал росту, де ми постійно ходимо а в даному діапазоні. Ми отримали результати по засіданню еф ер ес, де ставку підняли на нуль сімдесят п'ять, так як і було очікувано. По факту ринок на це ніяк не відреагував. Приблизно а, тут відбулося засідання і приблизно ось тут відбулося засідання по В В П США, і по факту усі, а, усі новини, які відбулися, вони відбулися позитивними, і ринок, ризик, який а, був в тому, що будуть негативні новини, вже був закладений в ціну. Тому якщо ризик був закладений, а новини вийшли такі, як вийшли, то скоріше за все, що ринок буде рости, тому що вже всі знали, що щось може бути негативне, і вже давно розпродалися або закупилися. Тут вже в залежності від ситуації дивитися. Я на каналі все-таки написав, що я буду і планую заходити. Я зайшов приблизно ось тут раз, і коли було засідання еф ер ес, я одразу по маркету докупив, тому що зрозумів, що ставка нуль сімдесят п'ять це не так і погано. І тут, коли було засідання а, в нас тому В В П, я також докупив. Потім я собі в таблиці прописав, що в мене середні арифметичні покупки, а бітка двадцять два п'ятсот. Також я закупив, наприклад, бі ен бі, Atom, дот, Нір, Avax, ада, Solana я не закупляв. А, і поки що все. Можливо, що буду докупляти різні токени, я про це буду писати, в залежності, хто із проєктів себе буде більше проявляти. Що я взагалі бачу на картині, якщо говорити про... Не буду говорити про торгівлю, не буду давати якихось сигналів. Сигнали, можливо, що я думку зміню, але я вважаю, що це неблагородне діло. У нас на, нас на графіку намальовується нисходящий тренд. І по факту я планую і очікую, що ми все-таки на фоні позитивних новин мали би рости. Але в нас є ситу... але в нас є в світі намальовується геополітична ситуація, коли у нас йде в Україні війна, у нас проблеми з Тайванем, у нас проблеми в Сербії, і таке відчуття, що ніби намальовується третя світова війна. Я, звісно, я, звісно, не песиміст, але ми можемо зрозуміти, що геополітична ситуація в світі не така приємна, як би хотілося бути. І ось цей нисходящий канал тренду, це всього лише а, дає надію людям, що ринок буде відростати. Да, в нас він є, та, в нас він гарно дивиться, у нас біток виглядає досить сильним, об'єми у нас є.
А, в нас є, до речі, падіння з двадцяти восьми тисяч на двадцять одну тисячу. У нас є оцей зазор, який ми повинні перекрити рано чи пізно. І я все-таки очікую на фоні якихось позитивних новин або, можливо, що нейтральних новин, ріст до двадцяти восьми, а приблизно там все-таки усі проблеми, які є в світі, будуть випливати. А хтось каже, що не варто докупляти, дно буде нижче. Ефір ми побачимо по триста доларів, а біток будемо бачити по вісімнадцять тисяч доларів. Я не можу сказати, що так воно є, але хотіли б в це вірити, адже чим нижче ми закупимось, тим більше ми заробимо. Я поки що зайшов в ринок тут, я собі виділив на торгівлю на фьючерсах тисячу доларів на спот, а дев'ять тисяч доларів. Можна побачити, що поки що картина від моменту, коли я виділив, десять тисяч вісімсот. Я в, на каналі буду це називати торговий а, спо-, баланс торгівлі чи бал-, спотовий баланс. Я не буду показувати усі свої угоди, але вам буду показувати те, що я роблю публічно, для того, щоб ви бачили. Рубрику також запускати не буду, тому що рубрику потрібно активно вести, але в даному ролику я буду і на каналі, і в даному ролику буду транслювати, що я роблю. Що я очікую? Я очікую все-таки, що ми будемо відрушати. Якщо ми можемо глянути а, на одну годинку, можемо подивитися, що ми закріпилися вище каналу, вже п'ять разів пробуємо його пробити, у нас ніяк не виходить. І можливо, що ми закріпилися вище каналу, і після довгої такої проторговки є все-таки імпульс або донизу, або догори. Я очікую імпульс догори. А так я вже казав, на фоні певних позитивних новин, на фоні того, що у нас є дана зона, де залишена велика кількість ліквідності, тому що всі її шортили, тих всіх шортистів потрібно вибрати. Ось, і також побачили на маленькому таймфреймі вертольотики пустили догори, пустили донизу. Зазвичай це робиться, що вибрати шортистів, вибрати лонгістів. По факту ми зібрали те, що мали зібрати, принаймні знизу ми забрали точну ліквідність, яку залишили тут. І можливо, що в даному випадку буде якийсь імпульс. А я очікував і досі очікую двадцять вісім тисяч тільки через те, що залишена тут велика зона ліквідності, але через те, що через політичну, геополітичну ситуацію в світі, мені все страшніше і страшніше от, тримати крипту. Тут, тут я закупився, тут я докупився, вивів середній арифметичний з, мов, ціллю, завданням приблизно тут скинути спотові позиції, приблизно тут, що в районі чотирнадцяти тисяч а, можливість покупки. Само собою, що це маленька рідкість, що таке може бути. Багато блогерів вірять, що побачимо чотирнадцять тисяч, хтось ставить там лімітки взагалі по десять тисяч. Чисто по приколу лімітку на покупку можна поставити, але найбільшою а, можливістю, найбільшим шансом, куди ми можемо прийти, це зібравши оту залишену ліквідність і зібрати то, що ми залишили ще там, ну, приблизно, ну, можемо глянути, та, а залишили приблизно на п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, і це може бути максимально сквізом, тому що, скоріше за все, що покупець не буде опускати ціну нижче. То якщо можемо глянути на дньовку і приблизно глянути, яка у нас просадка від пікових наче, на, наших значень, а от приблизно звідси, приблизно сюди, а в нас просадка шістдесят шість процентів по бітку, пікова просадка у нас була приблизно вісімдесят процентів, сімдесят п'ять процентів, і це вже максимальне, це найбільше падіння бітка в історії за весь час ведмежих циклів. А, скоріше за все, що також спостерігаю і ділюся думками не тільки своїми, а людьми, з яких я вважаю авторитетами. Цикли вже не цикли, і все буде зовсім по-іншому. Люди розуміють, що ага, цикл, а ми ніколи не опускалися середні скользящі двохсотої, а зараз ми опустилися, і з кожного разу з даних моментів ми завжди відростали, але ринок стає мудрішим, людям стають мудрішими, і рано цикли, і рано чи пізно цикли повинні змінитися, тому що на ринку не всі мають заробляти. вісімдесят процентів людей, які на ринку, будуть втрачати. А, тому ми повинні до цього бути готовими. Я закупив позиції, позиції поки що в плюс. А я докупив тут і сказав про це на каналі, докупив тут і сказав про це на каналі, середнє арифметичне ми зафіксували. А, і можемо побачити прибуток з кожного із токенів. А, от дивимося на канал, спот, я докупив раз на двадцять процентів, другий раз на двадцять процентів, бітка взяв на п'ятсот, у середину на п'ятсот, у мене зараз тисяча п'ятдесят, це приблизно п'ятдесят доларів профіту. Дод я брав на п'ятсот, Нір на п'ятсот, Авакс, Атом, Ада на п'ятсот. І можемо глянути, скільки з якого, скільки з якого токена в мене профіту, якщо я його зараз зафіксую. І можливо, що через дану ситуацію в світі, як варіант, зафіксувати.
А, друзі, дивіться, ролик записував два дні назад, і я тут приблизно казав, що, можливо, варто вийти через геополітичну ситуацію в світі. Все-таки а, я бачу загострення конфліктів між багатьма країнами, і а, я взяв, прийняв рішення вийти з крипти ось тут. Також токен, який я понабирав, також з них повиходив. А на каналі я вам написав, що вийшов, а, і краще вийти, тому що загострення конфліктів, військових конфліктів до добра не доведуть ні країни, ні крипту, ніяких із фінансових ринків, тому можливо, що крипта піде нижче. Да, я її продав тут, вона вже відросла на пів, на приблизно на пів процента, але це все дурниці, тому що продавши тут, можливо, через ситуацію в світі ми закупимося нижче. Все-таки я зафіксував плюс, я не в мінусі, і якщо в крайньому випадку перезайду назад по тих самих відмітках або перезайду нижче.
Якщо ми закріплюємося вище, і у нас є, йде сквіз, а якщо ми закріпимося вище даної, дан, даної лінії тренду, можливо, ми підемо вище. Тут треба дивитися тільки по ситуації. Але, так як я вже говорив, у нас також рубрика «Криптокотлета», переходимо На канал в CoinMarketCap в рубриці «Криптокотлета». Це моє інвестиційне це мій інвестиційний портфель, а не портфель спекуляцій. Я вам показав портфель спекуляцій, де я повинен купити дешевше, продати дорожче, для того, щоб перезакупити знову ж таки дешевше. То в даному випадку я все-таки маю а, певний портфель, який я не буду рухати, і я не жалію про те, що я його не буду рухати. Чим нижче ми падаємо, тим чим довше ми тримаємося в даній, даному діапазоні а, цін, тим скоріш за все, що ми можемо гарно заробити. Так як я вже говорив, що ефір планував набирати в даному діапазоні, ми з нього дуже скоро вийшли і зловили все-таки оцю піковий, пікове дно, ну, принаймні пікове дно а, <laughs> в цьому діапазоні. А, і от по кожному токену я докупляюсь, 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 докупляюсь. Чим більше я докупляюсь, тим скоріше я зловлю а, пік, тим скоріше я зловлю точку безубитку, тому що у нас було сорок одна інвестиція, ми проінвестували чотири тисячі сто, по факту у нас мінус тисяча чотириста доларів. Минулого разу я записував ролик, і у нас був мінус дві тисячі, по факту приблизно за чотири дня ми прийшли в майже точку безубитку, тому що ми закупили нижче, а ринок все-таки почав відростати. Деякі токени з рубрики я буду продати, тому що я в них не бачу перспективи, але приблизно так. Ось, можливо, що забагато поговорив, можливо, забагато розказав, але постарався поділитися думками. Якщо говорити, якщо говорити для вас, як для новачків, то вам, можливо, що краще інвестувати, тому що біток по двадцять три тисячі – це не біток по шістдесят. І багато хто каже мені, зараз ми повинні тримати стейбли, ми повинні переходити на стейбли і тримати фіатну валюту. Кажу, ребята, це треба було говорити, коли біток коштував шістдесят п'ять тисяч. У мене є один із роликів на каналі, де я бачу, біток падає, падає, падає. Я такий думаю, виходжу. А, вийшов по ринку, і все-таки краще вийти було по сорок, ніж виходити по двадцять. А по двадцять вже виходити нема приколу, по двадцять, думаю, що варто досить таки заходити. Само собою, що не факт, що ми зловимо дно, це всього лише очікування, і всі люди, які там говорять, що в нас є залишена ліквідність на чотирнадцять ка, це всього лише припущення, що ми можемо піти нижче. Можливо, що от нас пік був сімнадцять тисяч. Я приблизно тут докупився, приблизно тут скинувся а, в плюс. І з того моменту я думаю, так, я очікував похід нижче, і це можливо, що було просто м- ложний, брехливий, не знаю, як в українській мові, пробой, пробій. І я все-таки скинув позиції і досі жалію, тому що з того моменту в мене могло бути приблизно, де то було, я закуплявся по дев'ятнадцять лімітками, з того моменту в мене вже могло бути приблизно двадцять п'ять процентів по бітку, а по альтах приблизно цілих п'ятдесят процентів. Якщо би закупився на десять тисяч, перепрошую, сім тонн можна було залутати. А, тому приблизно якось так. Тому всі очікування людей, які кажуть, що от біток піде на двадцять вісім, біток піде на чотирнадцять, це всього лише очікування. І треба діяти тільки по ситуації, виходячи з мо-, виходячи з новин, виходячи з ситуації, яка тут і зараз намальовується.
Тому все-таки торгівля в даній, в даному випадку прикольно, тому що ви сьогодні зайшли в угоду, вечором ви її закрили. Якщо говорити про со-, про спот, якщо говорити про інвестиції, ви можете постійно набирати позиції, тому що я кажу, набирати позиції по двадцять-двадцять чотири ка це не набирати по шістдесят. І зараз досить мудро, зараз як варіант можна докупитись. Якщо у вас якийсь певний депозит, я не хочу давати якісь рекомендації, ви можете по маркету докупити тут, тут, якщо просадка буде нижче, вивести середнє арифметичне, так як я веду в рубриці «Криптоклета». Да, в неї зараз є мінус, але рано чи пізно буде плюс, і плюс настане дуже скоро. Думками я з вами поділився, це мій перший ролик в такому стилі. Складно трошки вести, складно фільтрувати інформацію для того, щоб не завести вас в дезінформацію. А також складно не давати рекомендації, адже хочеться вам допомогти, хочеться підсказати. Але розумію, що давши якусь рекомендацію, а якщо воно піде не по плану, я готовий, це мої кошти, я ними ризикую. Якщо ви прислухаєтеся рекомендації, скоріше за все, що в крайньому випадку буду винуватий я. Тому ж поки що буду просто ділитися думками. А, зробив ролик, він да, він довгий, зараз я знімаю його приблизно бачу двадцять чотири хвилини, але можливо, що думки для вас були важливі і такий контент вам зайде, такий контент вам сподобається, тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, під'єднуйтеся на канал в описі під відео, і також там є посилання на чат нашої спільноти, де задавши любе питання, поможу не тільки я, а наша велика команда. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока!